Вітаю на уроці! Сьогодні ми поговоримо про час та про способи його вимірювання. Ми навчимося визначати час за циферблатом годинника, пройдемо крізь час від стародавніх сонячних годинників до сучасних атомних пристроїв. Для вимірювання невеликих проміжків часу, таких як година, хвилина та секунда, люди винайшли годинник. Одним із перших пристроїв для вимірювання часу був сонячний годинник. Він працював тільки вдень і за ясної погоди. Час на сонячному годиннику визначали за тінню, яку відкидав гномон, вертикальна пластинка чи стержень. У Єгипті сонячний годинник складався з двох планок, розташованих під прямим кутом. Уранці, коли сходило сонце, край тіні позначали спеціальною зарубкою, яка відповідала шести годинам ранку. Протягом дня тінь переміщувалася, і її рух поділяли на шість частин, кожна з них дорівнювала одній годині. В Україні є також багато сонячних годинників. У Києві біля Києво-Могилянської академії знаходиться сонячний годинник, створений наприкінці вісімнадцятого століття. А на Поділлі знаходиться сонячний годинник, який є деталлю фонтану Самсон. У Полтаві встановлений сучасний сонячний годинник із шестиметровим гномоном, що спирається на трикутний гранітний обеліск. В Ужгороді сонячний годинник розташований на греко-католицькій єпископській резиденції. У Чернівцях на базиліці Воздвиження Пречесного Хреста також є сонячний годинник. Зверніть увагу на сонячний часомір у Миргороді, екваторіальний сонячний годинник у Луцьку, сонячний годинник у Черкасах, унікальний, найбільший на території України сонячний годинник в Макіївці на Донеччині, діаметр якого шістнадцять метрів, а вага гномона п'ятсот кілограмів. У зв'язку з тим, що сонячні годинники працюють лише вдень, люди почали створювати інші види годинників, які могли показувати час і вдень, і вночі. Наприклад, вогняні годинники працюють за допомогою свічок та лампад. Пісочні годинники складаються з двох колб, між якими пересипається пісок. Коли пісок висипається, годинник необхідно перевертати.
Водяні годинники, клепсидри, вимірюють час за допомогою стікання води з посудини, а механічні годинники працюють на основі маятника або пружини. Вони стали справжнім проривом у техніці. Електронні годинники, які ми використовуємо сьогодні, показують час з максимальною точністю, а для космічних апаратів використовують атомні годинники, їх похибка становить одну секунду за сотні мільйонів років. На сучасному годиннику є циферблат, який поділено на дванадцять частин великими поділками. Напроти цих поділок написані числа від одного до дванадцяти. Маленька стрілка годинна проходить відстань між великими поділками за одну годину, а велика стрілка хвилинна робить повний оберт за одну годину. Вона рухається від однієї великої поділки до іншої за п'ять хвилин. Щоб точніше визначити час, відстань між великими поділками циферблата поділено ще на п'ять частин маленькими поділками. Таким чином, кожна маленька поділка відповідає одній хвилині. Годинники допомагають нам орієнтуватися в часі щодня, тому треба навчитися визначати час за циферблатом годинника. Зверніть увагу, на першому малюнку годинна стрілка знаходиться на поділці, напроти якої написано число вісім, а хвилинна стрілка напроти числа дванадцять. Це означає, що зараз восьма година ранку чи вечора. На другому годиннику годинна стрілка знаходиться напроти числа один, а хвилина два. Можна сказати, що зараз одна година десять хвилин або десять хвилин на другу годину. На третьому малюнку годинна стрілка знаходиться між числами три та чотири, а хвилина напроти числа вісім. Отже, зараз три години сорок хвилин або за двадцять хвилин четверта година.
На четвертому годиннику годинна стрілка знаходиться напроти числа дванадцять, а хвилинна стрілка велика напроти одинадцяти. Зазначено час одинадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин або за п'ять хвилин дванадцята година. Розв'яжемо задачу. Літак вилетів о сьомій годині тридцять п'ять хвилин, а прилетів через десять годин двадцять хвилин. О котрій годині прилетів літак? Накреслимо графічну модель, щоб краще зрозуміти задачу. Щоб знайти час прибуття літака, треба до часу його відправлення додати час, який було витрачено на весь шлях. сім годин тридцять п'ять хвилин додати десять годин двадцять хвилин дорівнює сімнадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Відповідь. Літак прилетів о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин або за п'ять хвилин на вісімнадцяту годину. Розглянемо другу задачу. Поїзд вирушив уранці о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин, а прибув до станції призначення о двадцять одну годину п'ятдесят шість хвилин. Скільки часу він був у дорозі? Накреслимо схему, щоб позначити час початку руху поїзда та час його прибуття. Щоб знайти, скільки часу поїзд був у дорозі, треба від часу його прибуття відняти час відправлення. двадцять одна година п'ятдесят шість хвилин мінус дев'ять годин вісімнадцять хвилин дорівнює дванадцять годин тридцять вісім хвилин. Відповідь. Поїзд був у дорозі дванадцять годин тридцять вісім хвилин. Розв'яжемо задачу. Вистава закінчилася о десятій годині п'ятдесят хвилин вечора. Коли вона розпочалася, якщо тривала три години тридцять хвилин? Позначимо на схемі час закінчення та тривалості вистави. Щоб дізнатися, коли вистава почалася, треба від часу її закінчення відняти тривалість. десять годин п'ятдесят хвилин мінус три години тридцять хвилин дорівнює сім годин двадцять хвилин.
Відповідь. Вистава почалася о сьомій годині двадцять хвилин вечора. Теплохід відійшов від пристані Бережки о дев'ятій годині двадцять хвилин і йшов до станції Веселове чотири години двадцять хвилин. На цій станції він простояв дванадцять хвилин і повернувся в Бережки, затративши ще п'ять годин десять хвилин. О котрій годині теплохід повернувся назад? Щоб узнати час повернення теплоходу, треба до часу його відправлення додати час дороги до станції Веселова, час стоянки і час, витрачений на дорогу назад. дев'ять годин п'ятнадцять хвилин додати чотири години двадцять хвилин, додати дванадцять хвилин, додати п'ять годин десять хвилин дорівнює вісімнадцять годин п'ятдесят сім хвилин. Відповідь. Теплохід повернувся в Бережки о вісімнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Ось так годинники допомагають нам орієнтуватися в часі щодня. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!